Нестор Літописець, Повість минулих літ. Уривки у переказі Віктора Близнеця. Три брати – Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь. І були три брати. Одному ім'я Кий, другому Щек, а третьому Хорив, а сестра в них була Либідь. Сидів Кий на горі, де тепер узвів Боричів, а Щек сидів на горі, яка зветься нині Щекавицею, Хорив на третій горі. Від нього вона прозвалася Хоревицею. І збудували вони місто. На честь старшого брата свого нарекли його Київ. Був круг міста ліс і бір великий, і ловився там усякий звір, і були мужі мудрі й тямущі, а називалися вони полянами. Від них поляни й донині в Києві. Дехто, не знаючи, каже, що Кий був перевізником коло Києва, мовляв, був перевіз із того боку Дніпра. Тим то й говорили «на перевіз на Київ». Але якби Кий був перевізником, то не ходив би він до Царгорода, а Кий князював у своєму роду й ходив до царя грецького, і той цар, переказують, зустрічав його з великою шанобою та почестями. Коли ж Кий повертався, то прийшов на Дунай, уподобав одне місце і поставив там невеликий городок, і хотів осісти в ньому своїм родом, та не дали йому навколишні племена. Кий же, повернувшись у своє місто Київ, тут і помер, і брати його, Щек і Хорив, і сестра їхня Либідь, тут же померли. Святослав укладає мир із греками. Направив Святослав послів до грецького царя, кажучи так: «Хочу мати з тобою твердий мир і любов». Цар же, почувши те, зрадів і послав йому дарів більше, як до того. Святослав узяв дари й став думати з дружиною своєю: якщо не укладемо миру із царем і довідається цар, що нас мало, то прийдуть греки й обложать нас у стінах міста, а руська земля далеко, печеніги з нами у війні, і хто нам допоможе? Укладемо ж мир із царем, вони ж бо присяглися платити нам данину, того й досить нам. Якщо ж перестануть нам платити данину, то знову з Русі, зібравши велике військо, підемо на Царгород. Люба була дружині ця промова Святослава, і послали найкращих мужів до грецького царя. Наступного дня ранком цар покликав їх і сказав: «Хай говорять посли руські». І почали посли говорити, а писар записувати. І було сказано так: «Я, Святослав, князь руський, як клявся, так і підтверджую договором цим свою клятву. Хочу разом з усіми боярами та підданими мені руськими й іншими мати мир і правдиву любов з великим царем грецьким і з усіма людьми.
І ніколи не буду замишляти на країну вашу, і не буду збирати війська ні на землю грецьку, ні на корсунську, ні на болгарську. А якщо хто інший замислить супроти країни вашої, то я йому буду ворогом і буду воювати з ним, як уже клявся я грецьким царям. А за мною, бояри, й уся Русь, та збережемо правдивий мир. Якщо ж ми не дотримуємося чогось зі сказаного, то хай буду я і ті, хто за мною й піді мною, хай будемо прокляті від Бога, у якого віруємо, Перуна та Волоса, бога худоби, і хай будемо жовті, як золото, і своїми мечами посічені будемо. Не сумнівайтесь у правді того, що ми сказали вам нині, і записали, і скріпили своїми печатками. Уклавши мир із греками, Святослав замислив повернутися в Київ, бо побачив, що в нього мало дружини, і сказав собі: коли б хто не спокусився вбити дружину мою й мене якими-небудь хитрощами, адже багато воїнів було вбито в боях. І він промовив: піду на Русь, приведу ще дружину. Зібрався Святослав і поплив на човнах до порогів, і сказав йому воєвода батька його Свенальд: обійди, князю, пороги на конях, бо стоять коло порогів печеніги. Та не послухав його Святослав і поплив далі човнами. А переяславці послали печенігів сказати: ось іде мимо вас на Русь Святослав з невеликою дружиною, забравши в греків багато добра й полонених без ліку. Почувши про те, печеніги заступили пороги, і вийшов Святослав до порогів, і не можна було їх пройти, бо вже почало нести кригу. Зупинився Святослав зимувати в Білобережжі, та не стало в них харчів, і був голод великий. Платили по півгривні за конячу голову. Тут перезимував Святослав. У літо дев'ятсот сімдесят другого, коли настала весна, поплив Святослав через пороги, і напав на нього Куря, князь Печенізький. Убили Святослава. Свенальд же врятувався та повернувся до Києва, а всіх літ князювання Святослава було двадцять вісім. Володимир вибирає віру. У літо дев'ятсот вісімдесят шостого прийшли до князя Володимира з Волги болгари магометанської віри, кажучи: «Ти, князю, мудрий та розумом тямущий, а закону не знаєш. Повіруй у наш закон і поклонися Магометові». Володимир спитав: «Яка ж ваша віра? Віруємо Богу, а Магомет нас учить не їсти свинини, не пити вина, зате після смерті, каже, можна жити в розкоші, і хто на цьому світі бідний, то буде й на тому». Володимир слухав їх, та ось що йому було нелюбо: не їсти свинини й заборона пити вино.
Потім прийшли іноземці з Рима й звернулися з такими словами: «Ми прийшли від папи Римського, говорить тобі папа так. Наша віра – світло, ми поклоняємося Богу, який сотворив небо та землю, зорі й місяць, і всяке дихання живе, а ваші боги – то просто дерево». Володимир спитав їх: «У чому ж заповіт ваш?» Вони відповіли: «Поститися кріпко, сміряти дух і тіло своє». Володимир їм сказав: «Ідіть, звідки прийшли, бо й батьки наші не прийняли цього». Потім прислали греки до Володимира свого філософа, і той звернувся до князя з такими словами: «Ми, греки, віруємо в Бога нашого Ісуса Христа. Він ходив по землі, проповідував Царство Небесне, а його розп'яли на хресті. Та Ісус воскрес». І, закінчивши слово своє, філософ показав Володимиру малюнок, на якому було зображено судилище Господнє і тих стовплених грішників, які бредуть у пекельний вогонь, і праведників, тих, які у веселощах духу вступають до раю. Володимир же, зітхнувши, сказав: «Добре тим, хто праворуч, у раю, горе тим, хто ліворуч, у пеклі». Філософ промовив: «Якщо хочеш із праведниками стати праворуч, хрестися». Володимиру запала в серце думка ця, однак він сказав: «Почекаю ще трохи», бо хотів розвідати більше про всі віри. І вручив Володимир грецькому філософі багаті дари і відпустив його з великою честю. Розгром Ярославом печенігів. Початок великого будівництва в Києві. Похвала книгам. Коли Ярослав перебував у Новгороді, прийшла до нього звістка, що печеніги взяли в облогу Київ. Ярослав же зібрав багато воїнів, варягів і слов'ян, прийшов до Києва й прорвався в місто своє. А було печенігів безліч. Ярослав виступив із Києва, приготувався до бою. Варягів поставив посередині, а на правому крилі киян, а на лівому крилі новгородців, і став перед містом. Печеніги пішли на приступ і зчепилися на тій горі, де стоїть зараз собор Святої Софії. Було тут поле чисте тоді, і почалася жорстка січа. Ледве до вечора здолав лютих ворогів Ярослав, і кинулися печеніги на всі боки тікати, і не знали, куди бігти. Одні, тікаючи, тонули в Сетомлі, а інші в інших ріках, а залишок їхній бігає десь до сьогодні. У літо тисяча тридцять сьомого заклав Ярослав місто велике, біля того міста Золоті ворота, заклав і церкву Святої Софії, митрополичну, потім церкву на Золотих воротах, а потім монастир Святого Георгія та Святої Ірини. І стала при ньому віра християнська плодитися та поширюватися, і ченці чорноризці помножуватися, монастирі й храми будуватися та возвеличуватися. Любив Ярослав книги, читав їх часто вдень і вночі, і зібрав скорописців багато, і перекладали вони з грецької на слов'янське письмо. Написали вони книг велику силу, ними повчаються віруючі люди і тішаться плодами глибокої мудрості. Велика користь від навчання книжного. Книги, мов ріки, які напоюють собою весь світ. Це джерело мудрості. У книгах бездонна глибина. Ми ними втішаємося в печалі, вони узда для тіла й душі. У книгах світило мудрості. А про мудрість сказано: люблячих мене люблю, а хто дошукується мене, знайде благодать. І якщо старанно пошукати в книгах мудрості, то знайдеш велику втіху й користь для своєї душі. Бо той, хто часто читає книги, той веде бесіду з Богом і наймудрішими мужами.